Вітаю всіх! Як енергії аркану королеви мечів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні, але загалом це буде день, коли актуальними питання партнерства, співпраці, балансу і рівноваги. Е, Можливо, для когось це буде такий день, де ви зможете отримати свій досвід. А можливо, у стосунках ви навчитеся проходити певні уроки гідно. Також на цей день, можливо, будуть актуальними питання юридичних справ, переговорів, погодження. Але варто пам'ятати, що все ж таки можуть і загостритися стосунки. Швидше всього, це буде у, не у родині, а з робочих питань, або десь у суспільстві ви не знайдете спільної мови із іншими людьми. На роботі і у бізнесі, ну, хтось буде заключати офіційні договори, контракти, хтось буде проводити переговори. Тобто той, хто працює і буде дивитися от ці енергії, то людина знаходиться на своєму місці, тобто працює по своєму призначенню. Можливо, хтось отримає допомогу від офіційної особи, але доходи, ну, не варто такі чекати, можливо, в когось і будуть якісь надходження, але це зовсім небагато. Це буде те, що ви заробили або наразі, або трішки раніше. Також на цей день, можливо, ви зможете вирішити судові справи, у кого вони є на робочих питаннях. А якщо ви займаєтеся бізнесом, то це гарні енергії, щоб навести порядок у рахунках, сплатити кредити, налоги, тому що, ну, це так буде благосприятливо для вас потім, якщо ви завершите такі справи у цьому році. В особистих стосунках, ну, шлюб буде, знаєте, такий урівноважений, але дещо прохолода буде відчуватися, тому що енергії будуть так сприяти нам, щоб ми були у більш дружніх стосунках, ніж ми можемо відчувати пристрасть або захоплення один одним. Тому що, ну, такий день, що відповідальність буде більш актуальною, чим сентиментальність. Важливо у родині приймати виважені і обмірковані рішення, і це вам допоможе вирішити ваші сімейні справи. Також на цей день важливо дотримуватися балансу брати і давати. У кого наразі є яка сварка в родині, то це гарний час для примирення. І порада на сьогодні.
Сьогодні прийшов час, щоб, можливо, доведеться нам відповідати за свої вчинки, усвідомлювати сенс і необхідність тих стосунків, які наразі у вас є. Чи то вони стосуються ваших особистих партнерських стосунків, чи то воно буде стосуватися робочих питань. І на цей день, якщо у вас виникають ситуації, які будуть потребувати від вас певних рішень, то, можливо, вам потрібно поглянути на ситуацію якби ніби збоку, щоб ви побачили її з різних сторін і прийняли виважене і розумне рішення. Якщо вам знадобиться порада, то швидше за все звертайтеся до особи жіночої статі, ви ту пораду отримаєте, вона для вас буде корисна. І е, остерігайтеся того, щоб десь підпасти під чийсь вплив. Можливо, вам доведеться зіткнутися з чиєюсь нещирістю або з обманами, маніпуляціями, то на цей день просто, можливо, краще обмежити коло свого спілкування, а займатися своїми робочими питаннями і своїм особистим життям. Тож, бажаю всім, бережіть своє життя, бережіть життя своїх близьких. Знаходьтеся завжди у своїй рівновазі. Миру вам і гарного дня!